Росіяни погрожують жителям тимчасово окупованих територій депортацією, якщо ті не отримують паспорт РФ. Як окупанти залякують наших громадян та чи буде відповідальність у разі отримання паспорту під дулом автомату, Влад Величко розкаже.
Українців на тимчасово окупованих територіях масово змушують отримувати громадянство країни-окупанта. Для прикладу, слова гауляйтера Запорізької області Балицького на центральному російському телеканалі.
Если до Нового года
Якщо до нового року медичне забезпечення людина отримує за українським паспортом, таке було прийнято рішення, то після нового року вона отримувати його не буде. А це так званий глава селища Лазурне Херсонської області, де вже більше не видають ліки та гуманітарку.
Насамперед це стосується інсулінових, які на собі вже відчули, як бути громадянином іншої країни.
А на тимчасово окупованих територіях півдня ворог погрожує вигнати через блокпост у Василівці тих, хто не буде отримувати паспорт РФ, повідомляє Центр нацспротиву. Хоча депортувати українців з рідних домівок почали значно раніше.
К вам применяется мера наказания.
До вас застосовується міра покарання у вигляді примусового видворення за межі території Запорізької області. Вам зрозуміло?
Це, на жаль, дуже поширена історія, яку росіяни використовують, ну, фактично з початку окупації.
Ми фіксуємо такі факти через пряме повідомлення від громадян України. У нас є чат-бот, у нас є спеціальні канали для отримання такої інформації з тимчасово окупованої території України.
Омбудсмен каже, депортація – це ще не найгірше, що може чекати громадян України на тимчасово окупованих територіях за відмову від паспорта. Людину можуть піддавати тортурам, кидати на підвал чи ув'язнити. І ось навіщо це.
Роблять вони це з двома цілями. Перша ціль – це, ну, показати типу як підтримку російської окупаційної влади, що дивіться, українці беруть російські паспорти, відповідно, вони чекали там на Російську Федерацію. Це, звичайно, дурня повна, але для пропагандистської картинки це, в принципі, така потрібна історія.
Та жодної відповідальності за отриманий під дулом автоматів паспорт не передбачається. А от кому варто боятися, то це тим, хто допомагає ворогу.
Якщо ви не просто взяли російський паспорт, наприклад, ви приймали активну участь в управлінні окупаційної влади, ви займали керівні посади, ви, наприклад, складали списки на депортацію українських дітей, приймали участь в пошуку проукраїнськи налаштованих громадян України, безумовно, ми будемо надавати юридичну оцінку.
У центрі нацспротиву зазначають, росіяни й досі не змогли паспортизувати більшість населення, тому й вимушені вдаватись до погроз. Владислав Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.